Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Відразу три кораблі, які належать різним іноземним компаніям, виявилися здатними прибути до українських зернових терміналів в дельті Дунаю. З самого початку війни Росії проти України Росія не заважала судноплавству у цьому регіоні. Зміни відбулися саме після того, як Москва ухвалила остаточне рішення про вихід з так званої зернової угоди і водночас оголосила про морську блокаду України. Очевидно, для того, щоб довести тотальність цієї блокади, було нанесено удар не тільки по Одеському порту, але й по порту Рені, щоб продемонструвати, що порти у дельті Дунаю, річкові порти, за допомогою яких збіжжя переправляється потім на морські термінали, також є небезпечними для судноплавства. Однак прорив російської морської блокади створює нову ситуацію у постачанні українського збіжжя на зовнішні ринки. Він демонструє, що росіяни принаймні поки що побоюються прямих ударів по суднах, що перевозять зерно. І, очевидно, не тільки з поваги до цих кораблів, а й тому, що побоюються тотального засудження на глобальному півдні. Адже під час нещодавнього саміту Росія-Африка президент Російської Федерації Володимир Путін почув від африканських лідерів серйозні зауваження з приводу своїх дій по відношенню до Чорноморської зернової ініціативи. І, як підкреслювали тоді спостерігачі, всі обіцянки Володимира Путіна постачати безплатне збіжжя найбіднішим країнам Африки виглядають цинічно, просто тому, що африканські країни, і зовсім не тільки найбідніші, зацікавлені не стільки у цих безплатних поставках, скільки в тому, щоб ціни на зерно зберігалися на рівні, який виключає можливість гострих політичних і соціальних криз в Африці. І те, що Володимир Путін ігнорує ці очевидні бажання лідерів африканських країн та інших країн глобального півдня, звичайно, створює серйозні проблеми у стосунках Російської Федерації з тими державами, які поки що намагаються дотримуватися хоча б якоїсь лояльності у відношенні до Російської Федерації. Те, що величезна кількість африканських президентів утрималися від участі у саміті Росія-Африка, хоча на першій такій зустрічі були керівники практично переважної більшості, майже всіх африканських країн, ще раз демонструє про те, що Володимир Путін значно втратив репутацію в очах африканських лідерів. І морська блокада України та вихід з зернової угоди стали додатковою ілюстрацією неповаги російського президента до проблем африканського континенту. Звичайно, в цій ситуації ще й топити зернотраулери було б додатковим доказом цієї неповаги. Що, втім, не означає, що Росія припинить свої намагання блокувати Одеський морський порт і свої спроби його зруйнувати. Разом із цим треба бачити, що і Україна, напевне, може відповідати на ці дії російської сторони. Маю на увазі ті акції, за які Україна не взяла на себе відповідальності, але які є досить промовистим свідченням того, що війна ніколи не може бути непокараною. Сьогодні ми дізналися про те, що ще один безпілотник влетів у вікно одного з офісних центрів у районі Москва-Сіті, одному з найпрестижніших ділових районів російської столиці, де знаходяться численні офіси федеральних міністерств і відомств, а також престижні приватні офіси, пов'язані із інтересами могутніх і впливових російських олігархів. Люди, які працюють у цих офісах, представники російських міністерств і приватних компаній, очевидно, почали усвідомлювати, що й вони не можуть почувати себе у безпеці. Ну, хоча б тому, що попередній удар по Москва-Сіті відбувся у вихідний день, а зараз ми з вами говоримо про звичайний робочий день, так що все залежало виключно від того часу, в який безпілотник потрапив у вікно офісного центру. Ну і, звичайно, атака морських дронів на патрульні кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації неподалік від Севастополя. Це ж теж досить важливий момент. Саме ці патрульні кораблі мають зупиняти зернотраулери, які хотіли б потрапити до портів у дельті Дуная, а також до Одеського морського порту та інших морських портів України. Якщо ці патрульні кораблі будуть знищені морськими безпілотниками, замінити їх Росією у Чорному морі буде не так просто. Згадаємо про сумну долю крейсера «Москва», який тепер годує риб на дні Чорного моря.
І зрозуміємо, що і інші кораблі російського Чорноморського флоту цього жалюгідного окупаційного контингенту може також спіткати така сумна у лапках доля. Таким чином, прорив морської блокади може бути ще й важливим доказом того, що Росії не вдасться втілити у життя плани Володимира Путіна по повній економічній блокаді України. Частиною цієї блокади є саме морська блокада, адже Російська Федерація намагається витіснити Україну з ринка продовольства і замінити її зерно власним, а також, звичайно ж, зерном, вкраденим росіянами в Україні на окупованих територіях нашої держави. І це нагадує про те, що Росії можна реально чинити опір не тільки безпосередньо на полях битв, але й тоді, коли мова йде про прорив морської блокади, чи тоді, коли мова йде про дипломатичні зусилля, маю на увазі підготовку зустрічі лідерів західних країн і країн глобального півдня на рівні радників національної безпеки, на яку не запрошено представників Російської Федерації і під час якої будуть обговорюватися плани припинення загарбницької війни Росії проти України. Все це створює сподівання, що і цивілізований світ, і країни глобального півдня усвідомлять, наскільки небезпечною є сама ідея президента Володимира Путіна щодо багаторічної війни на винищення України. Ця війна, вона не тільки в, не в інтересах української держави, яка може вийти з нею економічно і демографічно послабленою на довгі десятиріччя. Це також не в інтересах цивілізованого світу, бо ми вже бачимо, що гібридна війна Російської Федерації поширюється і підходить до кордонів країн-членів НАТО із незрозумілими наслідками цієї гібридності. І, звичайно ж, це не в інтересах країн глобального півдня, бо реальна продовольча криза в цих країнах у зв'язку з підвищенням цін на зерно загрожує політичними і соціальними вибухами і величезною міграційною кризою, яка стане катастрофою і для цих країн, і для країн Європейського Союзу. Президента Російської Федерації Володимира Путіна, його соратників і громадян Росії, які щиро підтримують свого лідера у його намаганні завоювати Україну та інші колишні радянські республіки, треба зупинити до того часу, поки криза в регіоні не стане Глобальною і не перейде у переддень Третьої світової війни із зрозумілими наслідками такої катастрофи для людства. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!